Люди тонули у модах і трендах. Люди шукали собі добрий вайб. Люди не знали, що щастя не в брендах. Люди ще досі ведуться на хайп. Люди не мають вже стадних інстинктів та за вітоном будуються в ряд. Тесла Моеве розкішні будинки – ось показник успішних громад. Люди хваляться тривожним синдромом. Ти в терапії? Та не психопат. Люди давно не лікуються домом, як це було сотню років назад. Люди забули, що в пріоритеті не порцеляна, а хліб на столі. Душу зігріють обличчя з портретів, а не шуба і норка, котра на тобі. Люди захекано бігли по світу, люди дивились не в небо, а собі в телефон. Люди забули, що цінно любити і жити життя, а не півмарафон.